Увечері двадцятого жовтня у тимчасово окупованих Севастополі та Джанкої в Криму пролунали гучні вибухи. Зокрема, телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що у Севастополі було оголошено повітряну тривогу та спостерігалася димова завіса. А із Джанкойського району було кілька пусків ракет. Також телеграм-канал партизанського руху «АТЕШ» опублікував інформацію про чотири вибухи в Джанкої. Незабаром окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв звітував про те, що над морем у районі Любимівки нібито збито ракету, а в Севастополі працює система П П О. У той же час проросійські кримські пабліки повідомляли нібито про велику атаку на Крим і Приазов'я, в результаті якої випущено не менше десяти-п'ятнадцяти ракет. Напередодні вибухів агенти АТЕШ відзначали перекидання значних сил у Джанкой. Військовий вантажний транспорт регулярно прямував до аеродрому, що свідчить про їхнє розміщення на цьому об'єкті. Також партизани зафіксували колону старої техніки в Оріхівці. Вона рухалася у напрямку Джанкоя. Тоді в АТЕШ наголосили, що передали координати для утилізації цієї техніки. Армія Р Ф на Запоріжжі втратила в п'ятеро разів більше артилерії, ніж Збройні сили України. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. Зазначається, що Україна має перевагу над артилерією Р Ф, незважаючи на те, що в окупантів більша кількість гармат і артустановок. Західне озброєння та винахідливість українських військових допомогли здобути паритет там, де Р Ф раніше мала перевагу. За даними незалежної групи аналітиків Warspotting, яка відстежує втрати техніки з обох боків, з початку контрнаступу Зе Ес У українські військові знищили сто сімдесят сім російських гармат та реактивних систем залпового вогню. Зокрема, у Запорізькій області знищено дев'яносто дві одиниці артилерійської техніки окупантів, тоді як сили оборони втратили лише дев'ятнадцять одиниць техніки. Крім того, втрати окупантів стрімко зростають. За даними Генштабу, лише за останню добу Зе Ес У ліквідували майже вісімсот російських солдатів, а також шістнадцять танків, п'ятдесят п'ять бойових броньованих машин, п'ять артилерійських систем та чотири безпілотники. Водночас росіяни відновили наступ у районі Авдіївки та трохи просунулися вперед. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, двадцятого жовтня російські війська трохи просунулися на захід від Красногорівки, в п'яти кілометрах на північ від Авдіївки. У зведенні Генштабу Зе Ес У повідомляється, що противник продовжує намагатися оточити Авдіївку, але українські військові завдають ворогові численних втрат. Наступальні операції окупантів в околицях селищ Новокалинове, Степове та Первомайське не мали успіху.
Росіяни не залишають надії позбавити українців води, світла та тепла. У свою чергу українські міста продовжують посилювати П П О, щоб дати відсіч окупантам. Щодо столиці України, за словами керівника Київської міської військової адміністрації Сергія Попка, навколо Києва зараз побудовано багаторівневу систему протиповітряної оборони. Вона складається з мобільних вогневих груп та зенітно-ракетних комплексів різної дальності. З Р К столицю охороняють С триста, Бук, С сто двадцять п'ять, НАСАМС, Арісті, Кроталь, Петріот. За словами Попка, Київ систематично та сплановано підвищує ефективність П П О. Водночас Попко підкреслив, що жодна протиповітряна оборона у світі не гарантує стовідсоткової безпеки, навіть залізний купол в Ізраїлі. Раніше президент України Володимир Зеленський висловив упевненість, що Україна виграє зимову битву, впорається зі шквалом повітряних ударів по українській критичній та житловій інфраструктурі, до яких Р Ф швидше за все знову вдасться, адже в цьому полягає її тактика. Крім того, одна з цілей поїздки в Америку президента була домовленість про спільне виробництво систем П П О на українських територіях. За словами керівника Київської військової адміністрації, за прогнозами, перші результати очікуються вже до кінця дві тисячі двадцять третього року. Тим часом російські війська продовжують ракетні удари по Україні. За останню добу вони завдали десятків ударів по півдню. У тому числі запустили три ракети невідомого типу в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях, але вони вибухнули у повітрі. Пізніше крилатою ракетою Х п'ятдесят дев'ять ворог завдав удару по передмісті Кривого Рогу. По прифронтових територіях ворог працював кабами, а також завдав ракетних ударів із літаків тактичної авіації по Миколаївській та Херсонській областях. В Авдіївці Донецької області Збройні сили України ймовірно відбили черговий посилений наступ російських загарбників протягом останніх кількох днів. Крім того, завдали окупантам значних втрат. Українські військові зазначили, що двадцять першого жовтня ворог дещо знизив темпи наступальних дій біля міста, а російські військові блогери стверджували, що війська Р Ф нібито поступово просувалися на північ від Авдіївки біля природного відвалу напрямку села Бердичі. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Активізація окупаційних військ на Авдіївському напрямку пов'язана з тим, що Путін наказав захопити всю Донецьку область до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Таку заяву зробив журналіст, президент Центру досліджень соціальних перспектив Донбасу Сергій Гармаш.
Враг начал фактически наступательные действия. А при наступлении мы знаем, что потери там в пять раз выше, при, чем при обороне. Поэтому они пытаются сейчас взять Авдеевку, они пытаются выйти на Купянск и, соответственно, ведя наступательные действия, несут большие потери.
На думку Гармаша, Путіну необхідний вихід військ Р Ф на адмінкордон Донецької області, щоб розпочати переговорний процес, після якого диктатор сподівається заморозити війну. Фактично, окупанти повернулися до практики м'ясних штурмів. Так, втрати ворога перетнули нову психологічну позначку. Тепер вони становлять понад двісті дев'яносто три тисячі людей.
Наступальні дії продовжуються й на південному напрямку. Українські військові відкинули росіян із західної околиці Роботино, а також прорвалися на лівий берег на Херсонщині. Бої ведуться за повний контроль над селом Кринки. За даними Інституту вивчення війни, наступ на цій ділянці фронту налякав росіян. Вони намагаються відбити втрачені позиції завдяки артилерії та авіації. Нова мета у Збройних сил України у селі Зарічне Джанкойського району. Там українські партизани знайшли таємну базу російських окупантів. Як повідомляє телеграм-канал Кримського партизанського руху АТЕШ, на базі знаходиться близько двадцяти одиниць автомобільної техніки, серед яких тентовані Урали, КАМАЗи та паливозаправники. Під'їзди до об'єкту охороняють військові Росії біля облаштованих оборонних позицій, а особовий склад розквартовано по всьому населеному пункту. Днями українські партизани проникли на російський військовий аеродром «Сокіл» біля селища Схід під Нижнім Новгородом. На цій базі знаходяться бойові винищувачі. За інформацією АТЕШ, на аеродром росіяни перекинули винищувачі, щоб тримати їх подалі від кордону України для їхнього збереження. Деякі літаки стоять на ремонті. Знаходять будь-які шляхи, щоб інформувати Зе Се У українські партизани і у тимчасово окупованому Маріуполі. Там серед окупантів піднялася паніка через збільшення загадкових смертей. Армію Р Ф труять та ліквідують різними способами. Про це заявив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За тиждень було знищено двадцять шість військових Р Ф.
Додаємо в математику. Загалом за літо та два місяці осені маріупольським супротивом ліквідовано понад сорока окупантів різними шляхами.
Підірвали потяг українські партизани у тимчасово окупованому Мелітополі тринадцятого жовтня. Він возив із тимчасово окупованого Криму до Мелітополя та Дніпрорудного боєприпаси та паливо. У зворотньому напрямку вивозилися пошкоджена техніка, награбоване майно, українське зерно та залізняк. Вибух пошкодив сто п'ятдесят метрів залізниці та тепловоз. Мер Мелітополя Іван Федоров розповів, як впливають на настрої загарбників диверсії, які здійснюють українські партизани на тимчасово окупованій території Запорізької області, зокрема в Мелітополі. В ефірі телемарафону він зазначив, що росіяни мають агресію на цивільне населення. Саме так проявляється їх ліквідація на тимчасово окупованій території.
Ліквідація кожного мародера, кожного зрадника, кожного ворога в тимчасово окупованій території, вона переслідує одну основну мету. Ворог не розслабляється і відчуває спротив навіть після півтора року повної окупації нашого міста.
Нагадаємо, сімнадцятого жовтня Wall Street Journal повідомив, що Сили оборони України отримали від США ракети дальнього радіусу дії «Атакамс». Тепер українські захисники ще точніше ліквідуватимуть цілі противника.